Відносно недавно на стрімінгу Apple ті ві закінчився серіал «Темна матерія». Це телешоу одноіменна екранізація фантастичного роману відомого американського письменника Блейка Крауча. Звісно, книга завжди краща за серіал чи фільм, що зняли за нею, проте бувають рідкісні виключення. В цьому випадку проєкт від Apple ті ві плюс вийшов адекватним, принаймні на мою думку. Тому, як ви розумієте, книжкова основа була як мінімум непогана. Звісно, якщо вам подобаються синглові фантастичні романи, а точніше науково-фантастичні трилери. Цю книгу випустило українською видавництво ка ем Books, і перше це відбулося ще у дві тисячі сімнадцятому році. З нагоди виходу серіалу вони перевипустили роман з крутезною, на мою думку, кінообкладинкою. Саме цей варіант я й прочитав, а тепер, як завжди, ділюся враженнями. Вітаю! З вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Buy Me a Coffee, я нагадую, працює. Також я в минулому відео казав, хто пропустив, можливо, що тепер в мене є спонсорство на YouTube, і мене можна підтримувати за посиланням в описі е, спонсорства YouTube, або є така кнопочка там поруч під відео «Спонсорувати». Також в мене є картка Монобанку, і також я є на сервісі База від Монобанку, і там все ті самі рівні, що й на е, спонсорстві тут на YouTube. Тому, будь ласка, хто може, підтримує, хто ні, але обов'язково треба донатити на зе ес у. Посилання теж будуть в описі. Отже, Джейсон Десен живе в Чикаго з дружиною Даніелою та сином Чарлі. Він викладає фізику в місцевому університеті, а вона малює та вчить цьому інших. Колись в обох були великі плани на кар'єру, але вони вибрали народження сина, сім'ю та спокійне життя середнього класу в передмісті. Одного вечора Джейсон їде на вечірку свого друга Райана, який отримав престижну наукову премію з фізики. Гулянка відбувається в улюбленому барі. Герой пообіцяв дружині не затримуватися і встигнути додому на вечерю, але не склалося. Після вечірки його викрадає незнайомець. Він погрожує Джейсону зброєю, тягне на околиці міста і затягує чоловіка в дивне квадратне приміщення. Далі Джейсон втрачає свідомість, а потім отямлюється в іншому всесвіті. Ну, принаймні, потім він це зрозуміє, бо в цьому всесвіті він Відомий вчений, має під керівництвом велику команду та неймовірний проєкт. Але тепер в Джейсона немає ні дружини, ні сина. Що це за світ? Де опинився Джейсон і як дістатися звідси додому? Українському читачу Блейк Крауч, напевно, більше відомий своєю трилогією «Облудні сосни», по якій також зняли серіал, але він суттєво поступається книгам і точно гірше за темну матерію від Apple ті ві. Ну, це, звично, на мою скромну думку. Але в письменника також є багато крутих синглових фантастичних романів, і «Темна матерія» якраз один із таких. Перед нами науково-популярний трилер з елементами містики та екшену. Книга написана яскраво та цікаво. Тут багато подій, тут завжди відбуваються несподівані оберти сюжету і незвичні сюжети ходи, до яких читач, ну, майже ніколи не додумається. Ну, принаймні, до того, як пише Крауч, куди він веде сюжет, я, принаймні, жодного разу не здогадався. Можливо, це зробили і ви. Будь ласка, напишіть про це в коментарях. Ну і саме через це, це для мене це одна з найкращих сторін його книжок. Те, що я майже ніколи, в принципі, ніколи не здогадуюся, що буде далі. Проте пише Блейк Крауч не супер круто, але достатньо якісно, щоб постійно тримати читача в напрузі. За темною матерією можна, в принципі, вивести формулу успішності романів письменника. Він бере цікаву наукову тезу, викручує її, додає несподіванки і переносить це все у сучасні, знайомі кожному реалії. Та максимально накручує ситуацію, щоб герої завжди діяли та не зупинялися до кінця книжки. Найгірше в Блейка Крауча виходять герої. Вони просто нормальні та можуть адекватно рухати сюжет. Проте якраз історія та її наукова основа і виступають основними елементами творів, і саме вони змушують героїв діяти. Автор також намагається заходити на поле психологічних трилерів, але, на мою думку, це в нього виходить погано, і йому це треба срочно припинити робити. Попри усю свою розважальність та класичні ознаки бестселера, «Темна матерія» також змушує задуматися над власним життям. Цей роман здебільшого розповідає про наш життєвий шлях, яким ми б не пішли, але могли б піти. А ще він про те, як часто ми сприймаємо близьких та важливих для нас людей у нашому житті як належне. А вони можуть просто зникнути, або їх може просто не бути. Тому роман ніби вчить нас ставитися до родини та близьких людей з максимальною увагою та любов'ю.
Але робить це акуратно та ненав'язливо. «Темна матерія» – книга, яка каже, що ми – це наш вибір, а наш вибір – це суцільний рандом. Будь-яке наше рішення чи маленька, наймалюсінька подія можуть змінити буквально усе в нашому житті та повести його, ну, в абсолютно іншу сторону. Окремо відзначу нову обкладинку та загалом оновлення видання. Як би хто не ставився негативно до кінообкладинок, я їх дуже обожнюю. В принципі, в моєму минулому відео про усі книги Толкіна українською, хто ще не дивився, будь ласка, подивіться. Я там казав, що мені подобаються кінообкладинки Гобіта і Володаря Перснів, і, в принципі, «Темна матерія» теж не виключення. Тут є е, прикольна картинка, вона не те, щоб сказати, що вона жанрова, так, але вона, в принципі, по ній мало що можна зрозуміти, але якщо тут бачите багато Джейсонів, оцих героїв, актора я не пам'ятаю, як звати, то по ній, в принципі, зрозуміло, що тут щось буде цікавезне, щось не так. Ну і Дженніфер Коннелі, моя улюблена, одна з моїх улюблених актрис, вона є на обкладинці, і це теж для мене цього вже досить, щоб її полюбити. Ну, не Коннелі, а книжку. Коннелі я давно люблю, як актрису, звичайно. Ну і ще ця обкладинка точно крутіша, ніж попередня обкладинка. Хто не бачив, вона, минула обкладинка, вона була прикольна, а вона була незвична. Я тут десь покажу цю картинку, але вона знову ж таки взагалі нічого не казала про роман, про його науково-популярну направленість, про його, що це науково-фантастичний трилер. Тут теж таки, я ж кажу, я вже казав, що тут теж не зрозуміло, що це прямо науково-фантастичний трилер, але у цих багато персонажів, і оця сама е, окрас, цей колір, і оця направленість, вона, на мою думку, набагато більше створює атмосфери, набагато більше дає нам зрозуміти про книжку, про її направленість, про її фантастичність, чого не було в минулій обкладинці. І це, на мою думку, теж плюс до цього оновлення видання, бо я е, чув багато таких нелесних відгуків, чи таких завуальованих нелесних відгуків від читачів різних, від деяких книжкових блогерів, що, ну, типу, намагаються е, влізти от під серіал і зробити кінообкладинку, і випустити новий тираж. Ну, вибачте, а як ви хотіли? Ну, це так не працює, це саме так і працює. Видання книжок, нові тиражі під, під екранізацію, під серіал, під фільм. Ну, це так і працює. А що, що тут поганого? Я просто не розумію. Чудово, що видавництво є права, чудово, що вони швидко підсуетилися, випустили нове обкла- кінообкладинку, нове оновлення видання, продають, заробляють гроші, роблять нас щасливими, нас, читачів, роблять себе щасливими, що отримують гроші і можуть далі випускати книжки. Я не розумію е, невдоволеності деяких людей, В цьому випадку, в принципі, у всіх подібних випадках. Тому давайте жити дружно, давайте цінити інших, цінити роботу видавництв, їх отаку бізнес-жилку, бо це робиться по всьому світу. Це абсолютно нормально. Отже, «Темна матерія» – це якісний науково-фантастичний трилер, який затягує та без проблем здатен привабити читача у свій дивовижний та незвичний світ. Автор гарно пише, але іноді його заносить у зайвий психологізм, а ще персонажі не сильна сторона його творів. Але Блейк Крауч вміє чудово закрутити інтригу, придумати приголомшливу ідею і якісно втілити її в життя. Тому «Темна матерія» не відпускає до останніх сторінок, а ще змушує подумати про своє життя, про власний вибір та його альтернативи. Ну що ж, це була відеорецензія, відеоогляд на книжку Блейка Крауча «Темна матерія». Дякую, що додивилися до кінця. Дякую вам за підтримку каналу. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі та дивіться інші мої відео. Ну, а ми з вами побачимося буквально вже за мить в наступному відео. Бувайте!